Всім привіт. Хто це прийшов?
Вибач, вибач.
Вибачаю, а за що?
Що я тобі не можу, не, не, не дарував мультик.
Не далював мультика дивитися? Хіба ти мультика дивишся? Ні, то не мультик. Що то ти дивишся? Світ тваринок. Про <laughs> які рибки є під водою і які тваринки живуть там, так? Баба прийшла, він каже, до нас не можна. А, кажу, не можна, <laughs> тоді й до мене не можна. Я прибіг, вибач. Чудо мале. Дітки поїхали десь на тренування до Маркуні, а я, ну, на своє любиме підвіконня. Бережуть чашечку для бабульки. П'ю кавусю. Кавуся номер два. З молочком, але без цукру. Ну, без молока. Оце вчора Олег купив якогось цього рослинного. Ну, ну, воно мені, ну, не, не таке, да й все. Ото звичайне молоко трошки добавлю. Та й нормально. Так, що у нас на дворі? Зранку був мороз і ніби й сонце, а це щось пасмурно зробилось. Може, ще буде якийсь, хоч дощ, хоч сніг. Так, ваше здоров'я, довголіття. Хорошого дня, хорошого настрою. Ну, ясне діло, що смачної кавусі. Я вам ніби сьогодні ще <laughs> не, не бажала. О, оце так. Дітки мені замовили на обід суп з, з мермешелькою, бо гречаний, кажуть, каша гречана була, ну сама гречка, в общем, греч, гречані ці блюда все. А нам із зятьом ще є борщ. Я ж вчора борщу ще й чималу каструлю зварила. Ну, шкода ж виливати. Виливай, я друге вари. Не піде так діло. Да до дідульки зателефоную. Так що сьогодні, завтра до вечора і завтра шурую додому. Післязавтра вже буду в Березані. От, а там ми ж знову з дідулею їдемо у подорож. Будемо їхати, поки запрошують і поки їздиться. Оце таке. Оце такі справи. Де трошки ж і хвилююсь, ясне діло, воно завжди, куди в, в якесь нове місце їдеш, то і хвилюєшся. Ну, ясне діло, що ви поїдете разом з нами. Дівчатка, дуже давно хотіла собі придбати от саме отаке покривало. Яке воно тільки класне. Саме такого кольору. Колір такий, ну, сірий, мишиний, як його правильно назвати. Це покривало перламутрове. Кольори є різні. Можна комусь придбати на подарунок. Покажу вам, яке воно зсередини. Теж дуже гарно прошите. Ну, покривало дуже, прям дуже гарне. Можна придбати на подарунок. Воно приходить ось в такій сумочці. Дуже гарне упакування. Або ж для себе. Я придбала для себе, дівчата. Кажу вам по правді.
Прям дуже гарне. В магазині дуже широкий асортимент товару. Я собі ще замовила ось такі рушнички. Рушнички дуже хорошої якості. Ось в такому наборі їх дванадцять штук, розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять. Таке упакування теж можна і на подарунок, і для себе можна одну упаковочку замовити і поділитися з кимось. Ну, все, все у ваших руках. Ну, а зараз я відкрию і покажу, які вони є, ці рушнички. Ось так виглядають рушнички. Мені подобається, що є вішачки, за які можна повісити чи на кухні такий рушничок, чи в ванній кімнаті, для рук, для обличчя, для чого завгодно. Дуже хорошої якості, гарно вбирають вологу. Те, що треба. І не марки. Ну, мені, наприклад, такі подобаються. Ну, в кожного свій смак. Тим більше в магазині рушників дуже великий вибір, є різні рушнички. Мої дорогенькі, я вам цей магазин рекомендую не вперше. В асортименті наматрасники, ковдри, рушники, постільна з фланелі, пледи, покривала і багато чого іншого. Весь товар якісний, є накладений платіж з мінімальною передплатою, є обмін, відправка товару Укр і новою поштою. Я впевнена, що ви, коли туди зайдете, обов'язково знайдете щось і для себе, і на подаруночок в будь-який час. Тому обов'язково зберігайте цей магазинчик і ще даю вам посилання на їхній телеграм-канал. Приєднуйтесь, там завжди новинки.
Хто програв?
Я.
<laughs> На. Ти тут твоя. Тасуй.
Так хочеться знайти слова, які ще вам сьогодні не казали, і щоб багато в них було тепла, і потім ми їх часто повторяли. Нехай ваша життєва чаша наповнюється щастям, любов'ю, добром, здоров'ям і обов'язково всі мрії збуваються. А мрія в нас найголовніша, і вона одна – мирне небо над нашою рідною країною. Мирного вам дня, дорогі мої друзі!
У нас сьогодні сонячно і тепло, можна було жилетку одягати. Якусь кохтинку і зверху жилетку. Ну, я на піжамку, курточку, штани переодягла і вперед. І кому там я потрібна. Протерла камеру, а то щось так, як в тумані. Ми щось той тиждень робили закупи якісь слабуваті. Все позакінчувалося. Сир твердий закінчився. І, та, і багато чого і закінчилось. Тому йду в магазин. Я сьогодні буду робити млинці. Будуть сиром кисломолочним і, мабуть, з курицею та грибами. І ще паштет буду робити. Коротше, коротше, відкрила холодильник, а до плити треба з чимось становитися. Рибки куплю, бо також нема такої, щоб кинути в духовочку. В общем, піду, позаглядаю. В кожній країні якісь є традиції зустрічати весну. От бачите, у польському магазині скільки різних пончиків. У мене ще не було першого прийому їжі. Ну, знаєте, мені не дуже хочеться їсти, аби хотілося б собі купила. А так, думаю, ні-ні-ні, я пить не буду, ні-ні-ні.